Все, пане, ми вже трохи попрацювали. Там зараз дощ має бути. Може, вже на сьогодні досить? Ну і що, що дощ? Вам так залишилось зробити тут два тижні. Маєте гарно все закінчити роботу, щоб поїхати вже додому. Гарно маєте зробити. Ще два тижні роботи. Давайте не нойте. Та яка різниця, два тижні чи не два? Як зараз почнеться дощ, що робити? Я же вам колись був казав. Що, з цукру зроблені чи що, курва? Працювати будете. Хіба я не знаю, там град буде йти, тоді вже підете додому. Ой. Блін, ну це, це руки. Ну то це, це руки мають в мене такі бути, блін. Давай не ной. Ти ще не знаєш, які в мене були руки, коли я був в твоєму віці, курва. Роб... Працюйте. Що там, братан? Що він сказав? Та що, сказав робити далі. Він це капець. Мене щось так живіт болить і голова. Чесно, трошки сил немає. Слухай, то давай ти скажеш, що тебе дуже сильно болить, ну що прям все, падаєш з ніг. І він тоді нас вже відпустить відпочивати. Да? Блін, ну я спробую. Ой, ой, блін, треба якось потренуватись. О, о, супер. Давай, давай, ну зіграй так нормально, що тебе прям капець як болить, що, ну, що все. Я входжу в роль. Ой!